Якраз. А зараз. Санс. М? Санс!
Га! Як сам, бро.
Як сам, бро? Ти серйозно? До свята лишилося близько години. А ти й досі не прибрався в кімнаті! Дурню!
Та я приберу. Наступного року. Ну добре, добре, зараз все приберу.
Хм.
Фух.
Хм? О, Папірусе, вечеря майже готова.
Відмінно!
Добре, що вечерю готує саме Торіель, чи не так, Папірусе?
Хочеш сказати, я не вмію готувати?
Та ні. Просто я не хочу святкувати Новий рік в лікарні.
Фріск, ти там вже придбала павучий сидр? Поквапся! Павуки зазвичай напередодні свят підвищують на нього ціни. Цікаво, чому б це? Як? Я міг забути найголовніше! А, спагеті я вже приготував.
Дорогі почвари, ці роки в підземеллі для нас були непрості. Ми постійно плекали надію, мріяли про свободу, про життя назовні. Але одна добра людина показала нам, що чвари не можуть вирішити наші проблеми. Саме тому ми усі вільні і тепер живемо в мирі та злагоді. Попереду на нас ще чекають інші досягнення, нові справи, які підуть на благо нас усіх, почвар та людей. Я, колишній король Азгор та нинішній президент Почвар, бажаю вам миру та спокою у новому році. Лишайтеся добрими і головне, пам'ятайте, що суперечки не вирішують нічого. Вітаю усіх з новим 2018 роком!